Кладовище спаленої техніки і підбитої техніки, поодинокі цивільні, мобільні вогневі групи і нашестя ворожих ударних дронів. Як і чим живе нині Костянтинівка? Як туди можна потрапити і чи можна? Хто там залишається і наскільки важкою там є ситуація? Розкаже воєнна кореспондентка 5-го Ольга Калиновська. Вона з нами наживо. Олю, рада тебе бачити, хоча бачу, світла немає. Розказуй, яку інформацію маєш сьогодні.
Ларис, вітаю. Ну, насправді, я, що називається, маленька Костянтинівка, світла там насправді давно немає. Ну, а щодо подорожі в Костянтинівку, чесно скажу, якби я бачила ту дорогу, якою ми їхали в Костянтинівку, то я ще би тисячу разів подумала, чи в принципі туди їхати. Тому що насправді це не те, що кладовище спаленої техніки, через кожних 10 метрів дійсно була підбита і спалена техніка, підбита FPV-дронами або спалена ударними різними дронами на кшталт молнії, або, скажімо так, техніка наїжджала на міни, і це дійсно через кожних 10 метрів. Але насправді в саму Костянтинівку ми, звичайно, йшли пішки. Там така точно ситуація, і попри те, що ми вибрали саме негоду, інакше ми не могли би взагалі це місто ні зайти, ні заїхати, був дуже великий лопатий сніг, тим не менше ударні дрони ворога все одно працювали. І от давайте зараз подивимося лише маленьку частину нашої дороги, а всі багато годин, скільки ми перебували в Костянтинівці, приблизно отак ми, як зайці, скакали від дерева до дерева. От давайте подивимося, як це взагалі було.
І в результаті, бля.
А де ви горілку берете? А де ви горілку берете? А? Що? Ні, я... <laughs> Мені просто цікаво, де можна тут взяти.
Насправді, Лариса, я так розумію, що трішечки інший, дали іншу пряму мову, це я спілкувалася з цивільним, це вже було потім. Якщо є можливість зараз дати той шматочок дороги, де ми йшли в Костянтинівку, то прошу.
Не заклинило?
І всю дорогу над нами літали ворожі ударні дрони, точніше так, взагалі було незрозуміло, чи це ударні, чи наші дрони, чи не наші дрони, але дуже активно працювали мобільні вогневі групи. Це такі кілька військових, двоє-троє, які заховані в певних місцях, постійно працюють по цим ворожим ударним дронам. Я вам скажу, що це дуже ефективна тактика. З цією тактикою я зустрічалася ще влітку, ще 93-я бригада за Костянтинівкою робила такі засідки мобільні вогневі. І от кожного разу, коли починала працювати стрілецька зброя, ми, звичайно, ховалися.
Тобто наш супроводжуючий намагався не стріляти, щоб просто не привертати до себе увагу, то, як правило, ця стрільба закінчувалась тим, що дрон падав і вибухала вибухівка, яку він ніс. Тобто, насправді, дуже-дуже ефективна історія. Ми дуже довго добиралися до центральної вулиці. Цю центральну вулицю я пам'ятаю ще місяці три тому, коли ми з білими янголами заїжджали в Костянтинівку вивозити звідти цивільних. Вона абсолютно змінилася. Почнемо з того, що там жодної живої багатоповерхівки, жодної живої приватної будівлі немає. Все випалене, все абсолютно знищене. Ну і знов-таки, центральна вулиця – це кладовище техніки. Це і приватні автівки, це і військові автівки, десь спалені, десь підірвані на мінах, уже їх ніхто не забирає. Якщо раніше ще техніку намагалися забирати, зараз ніхто їх не забирає, тому що насправді, як тільки якась жива, скажімо так, автівка з'являється на дорогах, її намагаються підбити. Хоча, якщо чесно, то 3-4 таких їжачка, це я називаю так військові автомобілі, обшиті клітками, обшиті отакими от, скажімо так, сіточками, які зупиняють ударні дрони, я їх називаю їжачками, вони все-таки дуже активно і дуже швидко їздили дорогою Костянтинівки, це все, що там їздило. Ну і, власне, на цій центральній дорозі ми почали зустрічати перших цивільних. Якщо у нас є можливість зараз почути і мою розмову з ними, то будь ласка.
Дрова пиляємо.
Їсти готувати будете? А воду звідки?
Воду носимо, дрова пиляємо.
А воду звідки? Є десь тут вода чиста?
Є там в центрі. Нам нормально, мы привыкли.
До цього можна звикнути?
Пока у нас свет, это фонарики, вода, это вот в центре берем.
Ага.
Вот, газ, это баллончики газовые, кушать варим.
А є продукти де берете?
Что?
Продукти де берете?
Продукты?
Їжу.
А, ну за продуктами это уже другое дело. Иногда машины привозят сюда.
Ще їздять сюди? Гуманітарка їде?
Да, гуманитарку сюда привозят. А куда? 70, вот мне 73-й год. Пенсия 3600. Куда я перееду, девочки?
Угу. В підвалі десь живете чи...
Не, на этажах. Вот вот закрыли пленкой, кто чем, кто доской, кто пленкой. И живем так. В подвале мы не живем.
Слухайте, вон...
В подвале там сыро, холодно и воняет иногда.
Боже, дуже ж купа прильотів.
Но прилеты, да, бывают. Как прилеты бывают, пленку сорвали, мы прибиваем. Пленку прибил. Минус 2 градуса было вот на квартире. Вот. Минус 2 было. Цветы померзли, но не мы. Под двумя одеялами, в шубе лег и спишь.
Ну, мінус 2 градуси, тому що, як ви побачили, насправді ці жінки живуть в багатоповерхівці, де взагалі немає вікон, де вибиті двері, і, звичайно, що зігрітися їм немає як. До речі, Те, що я зауважила, ці жінки – це швидше виняток був з правил, яких ми зустріли в Костянтинівці, тому що переважно я особисто зустрічала чоловіків, до речі, призовного віку. Ми зустрічали їх і на центральних вулицях, і в тих кварталах, куди ми пішли. І от дуже багато з них, коли я намагалася спілкуватися, виявлялися не зовсім тверезими. І от, власне, ми почали вже слухати пряму мову, дивитися, слухати пряму мову. Це Юрій. Він був явно не тверезий, і я йому поставила питання, яке мене справді цікавило, тому що де в розбитій Костянтинівці, де літає все, і артилерія, і ударні дрони, і міни падають, все-все-все, де можна знайти алкоголь? От що відповів мені Юрій.
Тут напью и в результате, бля, и жизнь прекрасна.
А де ви горілку берете? А де ви горілку берете? А?
Хочешь выпить?
Що?
Ты хочешь выпить?
Ні, я. <laughs> Мені просто цікаво, де можна тут взяти.
Ой, бля. Легко. Я тебе могу десяток дать на коло, где можно взять водку.
Точки якісь? А гроші у вас звідки?
Ну, пару колонок снял и отнес на точку.
Що таке колонки?
Ну, газовые колонки, которые, бляха-муха, в печке топили.
Вам легше стає, коли ви п'єте?
Да я хоть не вижу вот это всего этого беспредела.
Так не видите.
Напился и забылся.
І що? Спите?
Вот смотри, меня провалило, мне упала плита на грудь.
Угу. Угу.
У меня в груди там все болит. Я харкаю кровью, бляха-муха, это самое.
Так вам в лікарню треба.
Я водки, о, встал, и мне хорошо. Ага, радио послушал. Вроде все в порядке в стране, еще не умерло никто, блядь.
Да, філос.
Ну, пока Путин умрет, может, вот эта вся хрень закончится.
Ну, от ми з Юрієм трішки ще подискутували на тему, якщо Путіна не стане, чи припиниться війна, чи ні, але я думаю, що я пізніше вам про це розкажу і в сюжетах, і в невигаданих історіях. Ларис, мені кажуть, що з'явився той синхрон, чи точніше так, ті лайфи, як ми насправді йшли Костянтинівкою. Це ще малесенькі вирізки з того часу, а ми багато годин провели в цьому місті. Як взагалі, яка там ситуація, як там з ударними дронами і як ми йшли. Давайте подивимося.
Добрий день. Ви куди? Ви тут живете?
Да.
Не боїтесь так ходити?
Боимся. А что делать?
А що не виїжджаєте?
Куда?
Куда?
Куда и за что?
Там, де не стріляють.
Да?
Тут же ж вбити можуть.
А за что ехать, если мы пенсионеры?
Если убьют, то в моем доме, а не под забором чужим где-то я умру.
Кто нас примет? Мы бы Так что бои.
У нас родственников на Украине нет, нам ехать некуда.
Мы последние остались.
А, слухайте, а тут взагалі хтось є в Костянтинівці? А якийсь, а магазин якийсь, нічого не працює?
Да.
Чи працює?
Мы не ходим пока в магазины, так что
А як їсти?
есть запасы.
Ну, нема ж ні світла, ні газу, нічого, да?
Выкручиваемся. Удачи вам.
І вам бережіть себе.
Ларис, я бачу, як в мене не складається з світлом, так не складається з тією частиною відео, де ми йшли. Можу тільки сказати, що насправді буквально кожних 5-10 хвилин, нагадую, це попри негоду, попри те, що йшов дуже густий сніг, ми тікали від ударних дронів. Ховатися не було де, тому, що називається, обнімали дерева. Це було достатньо страшно. Я не знаю, чесно скажу, чи за місяць, чи за два ми зможемо потрапити в Костянтинівку, тому що ситуація там погіршується, по-моєму, якщо не з кожним днем, то з кожним тижнем, то точно. Я думаю, що, наскільки я пам'ятаю, завтра я буду на ефірі у тебе і більш детально розкажу, і, можливо, покажемо шматок того відео, де ми тікали від ударних дронів. Лариса.
Так, дійсно, Оля, чекаю тебе завтра тут, в студії. Сподіваюся, ти швиденько доберешся, будеш в безпеці і розкажеш все-все, що не встигла розказати у цьому включенні. Друзі, наша Ольга Калиновська про Костянтинівку, про те, як там живуть люди і що відбувається взагалі у цьому місті зараз.